Коротше, ось такі дела. У мене появився котик. Новий. Він мені дістався безкоштовно. Активний. Ну, зараз не активний. <laughs> Ось такий котяра. Розбишака. Гризе мене все. Ще. Ще. Ось його миска з кормом. Я переїхав. А, прибіг. Я переїхав, в мене вже нова квартира. Вибачте, що відео давно не було. Ну, це взагалі шок. Котяра появився. За пару днів. Він вже ходить в лоток. Відповідає за котяру моя сестра Рита. О, молочко п'є. Якось так. Їсть поки домашню їжу. Е, Іноді сестра даю, дає йому кітікет. Да, і йому нормально поки що. Кайф йому. Да. Е, Корм він поки що дуже мало їсть. Прям тільки іноді йому можна. А так він собі живе. Моя сестра його вже один раз помила, він такий пухнастий став. Взагалі отак. Во. Із іграшок цього кота є отака палиця. Во.
І ще в нього була ленточка, десь подівалась. Ще якщо знайдемо батарейки для лазера, то буду ще й лазером гратися. Поки якось так. Так що давайте, папа. Пишіть в коментарі, хочете ви відео з цим котом. Ну, а з вами був я. До побачення.